Рідкісні археологічні знахідки представили у Меджибожі. Виставку створили до Дня професійного свята дослідників історії людства. На експозиції представлені рідкісні артефакти. Найціннішим експонатом є шаховий король. Таких фігур у всьому світі є лише 5.
Він є в Лондоні в музеї, є в Берліні, є в Парижі в кабінеті медалей Національної бібліотеки Франції, є один в Польщі і п'ятий в нас представлений в Меджибожі на виставці, яку ми відкриваємо до Дня археологів.
Розкопали його на території замку у 2021 році. Науковці датують його 9-12 століттям.
Він унікальний, тому що він зроблений з слонової кістки. Тут дуже складна технологія його виготовлення.
Ще однією із найцінніших знахідок, яка представлена на виставці, є монета князів Коріатовичів.
Ось ця така невеличка монета, яка нам розповідає про європейську історію наших земель в XIV столітті, тому що тут вже в XIV столітті був повноцінний європейський обіг монет.
Загалом виставка налічує більше сотні артефактів, що розповідають про історію Меджибожа.
Ця виставка є матеріальним свідченням ось тієї історії, про яку ми читаємо в літописах, про які є перекази, легенди.
Виставка є результатом тієї тяжкої праці археологів, яка розпочинається з розкопа, далі реставрація та вивчення, що забирає немало часу та сил.
Ми підводимо підсумки певною мірою археологічних сезонів 21, 22, 23 років. Зокрема, цей підсумок він проміжний, це відносно.
Побачити історичні експонати можна у Меджибіжському історико-культурному заповіднику. Експозицію будуть поповнювати новими знахідками. Працюватиме виставка до кінця року.